Мої вітання, шановні друзі! З вами, як завжди, Ярослав Злий, і сьогодні у мене для вас надзвичайно радісна новина. Адже для мене честь представити вам розширення лінійки Safina під серією All-Round. Влаштовуйтесь зручніше, зараз буде цікаво. І традиційно для цього формату огляду я вважаю за необхідне почати його саме з огляду чохла, друзі, адже це перше, що нас зустрічає. В даному випадку це неопреновий чохол, цупкий на дотик. Що для нас важливо, це довга блискавка, друзі. От зверніть увагу, наскільки вона довга. А що це нам дає? Ми можемо транспортувати наші котушки з спінінгами в напівскладеному вигляді. І це дуже зручно, адже просто кріпите сюди вашу котушку і, власне, це суттєво заощаджує ваш час на підготовку безпосередньо до рибалки. Отже, з чохлом розібралися. І так, друзі, тут, як завжди, традиційно у нас дві кишені, що також дуже добре. Тепер про лінійку. Лінійка Safina All-Round представлена чотирма моделями. Зараз про кожну з них я розповім більш детально, але найголовніше це, звісно ж, розповісти вам про ідеологію. Навіщо вона? Наша Safina Second Generation – це джигова історія. І, звісно ж, вона і створювалась передусім для рибалок, які шанують джиг. Safina All-Round була саме ідеологічно створена для тої частини спінінгістів, умови яких вимагають постійного використання максимально різних типів приманок. І саме тому ми вирішили розширити лінійку Safina і створити серію під серію All-Round. Тюльпан та 4 ранінги Fuji у сталевій рамі зі вставками SIC. Решта кілець Webo в сталевій рамі зі вставками ZL. Це аналог Torzite. Таке рішення дозволило суттєво розвантажити нашу вершинку через зниження маси противаги. І як наслідок ми маємо зменшення так званих паразитних коливань. І саме така комбінація є оптимальною для спінінгів класу Light. Бланки виготовлені із застосуванням препрега Toray M40J. Цей матеріал ідеально підходить під загальну концепцію під серію All-Round, адже тут нам не потрібна надмірна жорсткість. А навіть навпаки, середню та комливу частину бланка ми хотіли зробити дещо м'якшою, ніж у звичайної Safina Light Game.
Як наслідок, ми отримуємо дуже комфортний та легкий закид. Навіть в нижньому діапазоні тесту вудлища і середня частина, і комлева дозволяє нам впевнено катапультувати нашу приманку на прогнозовану відстань та робити це напрочуд влучно. Це дуже приємно та такий собі і бонус, коли ваша рибалка є тривалою. Якщо ваша сесія затягується там на 3 години, 4 чи навіть на цілий день. В кінці рибалки ви не отримуєте, скажімо так, якихось вражень негативних з точки зору втоми. У вас тут все, спінінг вам допомагає в закиді, і це відчувається вже з перших закидань. Ось чому All-Round дійсно закохує в себе тим, що вона немов такий собі асистент в цій мандрівці до бажаного трофею. А тепер пропоную трішечки детальніше зупинитися на кожному з чотирьох інструментів даної лінійки. І почнімо, звичайно ж, з наймолодшої представниці, це 76 довжина, спінінг до 6 грам. Ми, до речі, зазначаємо up to 6, тобто в залежності від того, яким ви користуєтесь шнуром, буде змінюватись, звісно ж, і нижній тест. Моя особиста рекомендація – даний спінінг використовувати зі шнурами максимум 0,4 діаметру, в ідеалі 0,3. 6 грамів – це його комфортний максимум. Комфортний мінімум я би назвав приблизно 2-2,5 грами в залежності від вище згаданих факторів та умов, які не залежать від вас. Наприклад, це може бути сильний вітер або недостатньо тверда ділянка дні, на якому здійснюється рибалка. Цей ультралайт шикарно підійде для тих шанувальників лову, наприклад, як на мікруху, так і тих, хто полюбляє лов на блешні, коливальні, обертальні, тейлспінери. Ось це саме той компроміс в ультралайт, який дозволяє, до речі, ще й комфортно виважувати бійкі риби, такі як щука, білизна, прекрасно відпрацьовуючи їх нервові ривки. Власне, це, мабуть, все, що хотілося б сказати по цьому красенню. Обов'язково, якщо матимете змогу, потримайте хоча б його в руках. Якщо заходите в магазин, впевнений, що він вам точно сподобається. Наступний спінінг, друзі, це 79-та L до 10 грамів. І тут все прекрасно в тому аспекті, що якщо ви саме той рибалка, який шукає компромісне рішення між ультралайтом та лайтом, а таких доволі багато, як виявилося, просто є люди, яким ультралайта трошечки замало, а повноцінного лайта до 14-18 вже забагато. І ось саме цей спінінг до 10 грамів покликаний Максимально якісно закрити ось цей сегмент рибалок. Так, друзі, до 10 грамів, 79 довжина, доволі цікавий спінінг тим, що він не дозволяє вам, звісно, кидати на якісь неймовірні відстані, але в цій довжині цього і не потрібно. Але в той же час ви можете дійсно грати на обох сторонах майданчиків. Тобто, якщо вам потрібно трішечки зменшитися в вазі, половити якогось окунчика в траві чи де-інде на береговій бровці першій, будь ласка, без проблем. Хочете трішечки збільшити ваші приманки, спінінг до 10 грамів, я нагадую, ви можете ставити без проблем, наприклад, якийсь віброхвіст чи твістер 3-3,5 дюйма на малій джиголівці і просто отримувати максимум задоволення від полювання на ту ж щуку. Тому, напевне, що цей спінінг має місце бути, і я б вам теж радив до нього приглянутися хоча б. Якщо ось ці умови, які я зараз назвав, вони дотичні до вас, то моя вам порада все ж таки уважніше подивитися на цього красеня. Наступний інструмент, друзі, це 83-я L-ка, довжина, нагадую, 251 см. І тест у цього красення до 12 грамів. Для кого це? Ось тут вже відчувається потреба в доволі відчутному закиді, і це, звісно ж, вже не маленькі водні об'єкти, це швидше за все вже у вас є потреба кинути на відстань понад 50 метрів. І з цим спінінгом це можна робити не лише якісно, а ще й в кількості. Адже, як я вже і сказав, вся ця лінійка і її родзинка – це те, що вона дійсно допомагає вам в закиді, коли це треба робити в кількості. Так ось, про 83-й. Мені особисто саме ця модель сподобалася, коли я ловив щуку, і мені потрібно було зробити все можливе, аби мінімізувати її оці спроби зробити свічку або десь зайти в якісь корчі. І тут треба було працювати ще й з котушкою в синергії. І в цілому ось ця кривизна вигину бланку, яка тут була досягнута, вона прекрасно впоралася з цим завданням. Тому 83-й, друзі, це вже класична довжина, нікого це вже не пугає. І, звісно ж, напевне, що стане він одним з основних в цій підсерії. Тому, друзі, подивіться також і на цей. Ну і найпотужніший представник даної підсерії – це 86L, 262 см невимовного задоволення і спінінг з тестом до 14 грамів. Це вже, звісно ж, повноцінний лайт, з яким ви Безперечно, зможете закрити переважну більшість завдань на великих навіть водних об'єктах. Цей спінінг дійсно зможе кинути досить далеко і впевнено дозволить вести боротьбу навіть з трофейними екземплярами тієї ж щуки та білизни. Тут є вже ця стримуючий потенціал і комливої частини, і він більш ніж достатній для того, аби вийти переможцем з цієї боротьби. І саме 86-й, як на мене, є розумне компромісне рішення, коли дев'ятки вже забагато, і в цілому 9-футові спінінги і 10-футові – це дуже нішева історія, як я часто кажу, це не для всіх, друзі, не всім потрібно кидати, і не у всіх навіть є місце позаду на водоймі для того, щоб здійснювати цей закид і завантажувати частину. З цим спінінгом в переважній більшості випадків у вас це з успіхом вдасться. Тож 86-й класний. Ось така, друзі, новинка, підсерія All-Round. Сімейство Сафіни розростається. Я цьому дуже радий, адже ці спінінги просили наші клієнти, зробіть, будь ласка, щось таке менш зле, щось, що можна було би з успіхом використовувати, якщо нам потрібно постійно змінювати типи приманок. Будь ласка, серія All-Round тепер доступна в наших магазинах «Флагман», а також на сайті flagman.ua. Сподіваюсь, що цей короткий, але змістовний ролик мені вдалося таки зробити якісно. Якщо так, то, будь ласка, оцініть, поставте свою вподобайку. У кого якісь виникли запитання, одразу пишіть в коментарі, не соромтесь, я завжди відповідаю на кожен з них. А з вами, як завжди, був Ярослав Злий. Ми однозначно невдовзі побачимось в наступних оглядах. Я бажаю вам натхнення, терпіння, удачі і нехай щастить. На все добре.